Хто на двоколісному транспорті, а хто на своїх двох. Жителі села Роїщі, відклавши домашні справи, йдуть голосувати. Ті, хто вже віддав свій голос, з почуттям виконаного обов'язку, чекатимуть на результати виборів.
Уже проголосовали, хай наш кандидат живе і здравствує, щоб помогав нам усьому, главное, щоб село.
Виборча дільниця розпочала роботу вчасно, хоча деякі селяни прийшли сюди набагато раніше. Голова Д В К Віталій Панько скаржиться, на президентських виборах голосували активніше. Чи то дощу злякалися, чи полінувалися. Однак в час пік, тобто в першій половині дня, на дільниці з'явилося менше чотирьохсот виборців. Всього їх в Роїщах вісімсот дев'яносто дев'ять.
Порушень як такових спостерігачі не зафіксували. Так, якщо там маленькі технічні, так, що у нас скринічка одна була е, тріснута, розбита, ми опломбували, склали акт, що на момент виїзду скринька була мала тріщину. Так, а решта у нас на даний момент порушень ніяких не зафіксовано.
Крім камер відеоспостереження, за виборчим процесом наглядають спостерігачі. Кажуть, жодних порушень не зафіксували.
Досить активно до обіду, зараз вже трошки менше людей, але все одно люди йдуть, тобто враження організовано, чітко, вроді би питань таких, серйозних питань ніяких не було. Навіть і дрібних я не бачила, тобто на вході члени комісії виборчої, біля кабінок так само, тобто кому треба підказати, показати, куди, як, з чим. І, тобто все організовано, голова комісії не відходить, практично видно, що людина, напевно, з досвідом вже, я не знаю, але враження дуже приємне, скажу вам чесно.
Залишаючи приміщення сільської школи, де розташована виборча дільниця, селяни вітали одне одного зі святом. Для них цей день – шанс змінити життя на краще.
Щоб победила моя партия, э, мой депутат, за якого я проголосовала, и, конечно, за лучшую жизнь.